Не хотілося б супер пафосно показувати свій день, типу встав, прочитав два мільйони книг, зробив суперпродуктивний ранок, пробіг двадцять кілометрів і так далі. Тому я просто покажу свій день, який він є. День звичайного режисера монтажа. А поки я роблю собі каву, встаю, взбадьорююсь, ти можеш поставити лайк і обов'язково задонатити на Зе Се У. Віримо в нашу перемогу, все буде Україна. Робота вдома є не такою легкою, як здається на перший погляд. По-перше, це важкі прокидання об одинадцятій ранку, намагання зібрати себе для важкого робочого дня. Почати день так само важко, як і встати з ліжка. Процедура вставання займає від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Далі важливою процедурою дня є варіння кави і випивання її обов'язково на голодний шлунок. Інакше день буде прожитий дарма. Не випив кави на голодний шлунок – не бачив життя. Вище описані процеси займають вже доволі багато енергії, тому наступним етапом є переміщення свого дорогоцінного тіла в більш зручну позицію, а саме сидіння. Сидіння у режисера монтажа займає значну частину життя. Доки всі інші працюють на своїх легких роботах, ти сидиш. Ви думаєте, це легко? Аж ніяк. Хвилинка паузи для ознайомлення з моїм робочим місцем і моїми домашніми улюбленцями. А тепер повернемося до відео. Перші двадцять-тридцять хвилин сидіння ти маєш звикнути до того, що далі так і пройде твій день. Ну, як день? тридцять хвилин годинку, адже саме стільки працює в середньому режисер монтажа в день. Виснажливо та важко. Очі мають звикнути до надважкого завдання дивитись, а руки до натискань по клавішах і миші. Ще й в додаток до цього йде кава на голодний шлунок, не забувайте про це. Після виснажливого звикання до сидіння ти оговтуєшся і розумієш, що тобі треба почати працювати. Ти починаєш монтажити, відкриваєш перші проекти, але після цих маніпуляцій, після п'яти-десяти хвилин роботи, ти розумієш, що треба повернутися до першого етапу і трохи відпочити. Адже ми вже зробили чимало.
Друзі, ну я попереджав, що працювати вдома це важко. Чи не попереджав? Ну, з мого відеоряду ви і так це могли зрозуміти. Ви думаєте, що паузи у вигляді лежання між робочими моментами це так легко, як виглядає на перший погляд? Ви дуже помиляєтеся, адже під час лежання ти маєш думати про роботу, думати про те, що тобі треба ще хвилин сорок сьогодні попрацювати, а це виснажує так само, як збирання горіхів. Не знаю, чому я згадав про горіхи, я ж їх навіть не люблю. Добре, ви відпочили, що далі робить режисер монтажа або людина, яка працює вдома, запитаєте ви. Далі я знову повертаюся до свого наднезручного робочого місця і продовжую працювати з цими важкими машинами, з комп'ютерами. Попрацювавши хвилинок сорок-п'ятдесят, я збираюся, йду в банк знімати гроші, які я заробив за сьогодні. А це приблизно дві-три тисячі доларів в день. Да уж, насниться ж таке. Дякую, друзі, за перегляд. І пам'ятайте, що кава на голодний шлунок – це шкідливо. Та й взагалі кава не дуже корисна. Ну, десь я таке чув. Всім гарного дня і все буде Україна. А, ну, ще там підпишіться, якщо сподобалось, і скоро побачимось.